Вітаю на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про розчинність речовин та її залежність від різних чинників. Почнемо з означення. Розчинність – це здатність речовини утворювати з іншими речовинами однорідні системи, розчини. Іншими словами, це міра того, наскільки добре одна речовина може змішуватися з іншою речовиною. Розчинність може залежати від багатьох факторів, серед них природа розчинника і розчиненої речовини, ступінь дисперсності, температура, тиск. Почнемо з природи розчинника і розчиненої речовини.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ну, на природу можна подивитися під різним кутом, ну, наприклад, з точки зору полярності. Полярні речовини краще розчиняються в полярних розчинниках. Наприклад, сіль, яка має іонний зв'язок у воді, хоча вода має ковалентний зв'язок, але він дуже полярний, тому вона, речовина полярна, подібне подібним. Неполярні речовини розчиняються в неполярних розчинниках. Наприклад, жир розчиняється в бензині. Це пояснюється принципом подібне розчиняється в подібному. Тобто, якщо речовина полярна, та ж сама кухонна сіль, у воді вона буде розчинятися, а от у бензині ні. Розмір молекул. Менші молекули зазвичай розчиняються краще. Ну, зрозуміло, що чим менша молекула, тим вона краще потрапляє у зазори між іншими молекулами. Тип хімічного зв'язку. Іонні сполуки добре розчиняються у полярних розчинниках, а ковалентні, залежно від їх полярності, розчиняються. Ступінь дисперсності. Ступінь дисперсності – це міра подрібненості речовини. Швидкість розчинення може залежати від ступеня дисперсності. Чим дрібніші частки розчиненої речовини, тим буде більша площа контакту розчиненої речовини і розчинника, і тому така речовина буде розчинятися краще. Наприклад, якщо ми візьмемо сіль величезним камінням, ну, для коров, наприклад, кидали оці лізунці, це величезний камінь, натрій, хлор, сіль, і візьмемо сіль у вигляді порошка, то, звісно, що порошок він розчиниться швидше у воді. А якщо дрібні оці кристали, що є у пачках, то тут буде середня швидкість розчинення між оцією суцільною глибою, ну і між порошком загалом. Тобто, чим дрібніші частки, тим розчинність відбувається швидше. Температура. Тверді речовини зазвичай з підвищенням температури розчинність твердих речовин збільшується. Це пов'язано з тим, що при збільшенні температури молекули розчинника рухаються швидше, що полегшує їх взаємодію з молекулами розчиненої речовини. А, ну, рідини так само, в принципі. А от гази з підвищенням температури розчинність газів у рідинах зменшується. Це пов'язано з тим, що при збільшенні температури молекули газу отримують більшу кінетичну енергію і легше виходять з розчину. Чому шампанське охолоджують перед подачею?
Тому що охолоджене шампанське, воно краще розчиняє оцей вуглекислий газ. І цей вуглекислий газ, відповідно, не буде між пробкою і самим розчином і не буде вистрілювати. Якщо ми готуємо їжу, то ми знаємо, що солити їжу треба в момент кипіння, тобто коли найвища температура, тоді сіль краще розчиниться. Тобто тверді речовини і рідини краще розчиняються з підвищенням температури, а гази навпаки краще розчиняються із зниженням температури. Тиск. Підвищення тиску на розчинність рідин і твердих речовин не впливає. От на гази розчинність газів у рідинах прямо пропорційна тиску. Чим більший тиск, тим більше газу розчиняється у рідині. Цей принцип використовується, наприклад, при виробництві газованих напоїв. Ну і дамо ще одне означення розчинності.
Це ж було вже.
Розчинність – це не просто якісна характеристика, а й кількісна характеристика. Вона дозволяє нам точно визначити, скільки певної речовини можна розчинити в заданому розчиннику за певних умов температури і тиску. Зазвичай розчинність вимірюється в сто грамах розчинника на кількість розчиненої речовини. Розберемо більш конкретно, як вимірюється розчинність. Розчинність вимірюється через коефіцієнт розчинності. Це найчастіше використовувана міра. Вона показує, яка маса речовини в грамах може розчинитися в ста грамах розчинника при даній температурі з утворенням відповідно насиченого розчину, тобто максимальна кількість, яка може розчинитися в ста грамах розчинника. Наприклад, коефіцієнт розчинності кухонної солі у воді при температурі двадцять градусів по Цельсію і тиску одна атмосфера становить тридцять шість грам. Тобто це значить, що тридцять шість грам – це максимум солі, яка може розчинитися у ста грамах води. При певній температурі, саме при двадцяти градусах. Коефіцієнт розчинності цукру сахарози при температурі двадцять градусів і тому самому тиску, тобто одна атмосфера, становить двісті грамів. Тобто у ста грамах води можна розчинити двісті грамів цукру. Типи розчинів за насиченістю. За насиченістю розчини поділяються на ненасичені. Розчин, в якому можна розчинити ще додаткову кількість речовини при даній температурі. Тобто, якщо ми беремо розчин, в якому сто грамів води знаходиться і кухонна сіль, то ненасичений буде містити при двадцяти градусах менше тридцяти шести грамів. Оскільки тридцять шість, <laughs> як ми вище розглядували, для кухонної солі це максимум. Ну, взагалі беремо будь-який розчин, там максимальна буде кількість, якщо конкретно кухонну сіль, то при двадцяти градусах там на сто грамів води буде тридцять шість грамів кухонної солі. Якщо візьмемо розчин цукру, то в цих самих ста грамах води буде двісті грамів цукру. Пересичений розчин – це нестійкий розчин, в якому розчинено більше речовини, ніж це можливо при даній температурі. Такий розчин може утворитися при повільному охолодженні, тобто в ста грамах води при двадцяти градусах Цельсія розчинено більше, ніж тридцять шість грамів кухонної солі, якщо ми беремо конкретно розчин кухонної солі.
В мене тут є запитаннячко.
Як так виходить? Розчин нагрівається, Ну, наприклад, якщо ми візьмемо кухонну сіль, то нагріваємо ми, допустимо, до шістдесяти градусів. Розчинність при шістдесяти градусах кухонної солі тридцять сім і три грами. Тобто ми в ста грамах води розчинили тридцять сім і три грами кухонної солі. Потім охолоджуємо, і у нас уже при двадцяти градусах, коли ми охолодили до двадцяти градусів, тридцять сім і три грами кухонної солі. Хоча максимум, якби ми не нагрівали і не охолоджували, а просто розчиняли, було б тридцять шість грамів. От такий розчин буде і пересиченим.
Ясненько.
Пересичений розчин нестабільний, і при впливах на нього, наприклад, механічних, зайва сіль просто випадає в осад. Зорієнтуватися в тому, настільки речовина розчинна чи не розчинна, ну, тобто власна речовина розчинна чи не розчинна, допомагає таблиця розчинності. Що ж таке таблиця розчинності? Таблиця розчинності – це довідкова таблиця, яка вказує на здатність різних речовин розчинятися у воді. Вона є незамінним інструментом для хіміків, студентів, школярів, що працюють з розчинами. За допомогою цієї таблиці можна визначити, чи утвориться осад при змішуванні різних речовин чи ні, а також передбачити результати багатьох хімічних реакцій. Візьмемо, наприклад, натрій хлорид. Зверху у нас вказані катіони, натрій хлорид розбивається на катіон натрій плюс і аніон хлор мінус. Катіон натрій плюс ось. Так, і стовпчик, де катіон натрій плюс, і рядок, де аніон хлор мінус. Ми бачимо, що на пересіченні літера R. Це значить, що даний розчин розчинний, тобто розчин натрій хлориду розчинний у воді. Візьмемо кальцій карбонат. Він розбивається на аніони С О три два мінус і катіон кальцій два плюс. Відповідно, стовпчик, який відповідає за кальцій два плюс, і рядок, який за С О три два мінус. І ми бачимо, що на пересіченні літера N. Отже, кальцій карбонат, він нерозчинний. Ну, можете перевірити, кальцій карбонат – це те, що в основному крейда складається. Тобто, якщо крейду ми засипемо у воду, вона дійсно розчинятися не буде.
Так.
Ще одним зручним інструментом для визначення залежності розчинення, ну, в даному конкретному випадку від температури, є крива розчинності. Крива розчинності – це графічне зображення, яке показує, як змінюється розчинність певної речовини в розчинах залежно від температури. Як виглядає крива розчинності? Зазвичай на осі абсцис відкладають температуру, а на осі ординат – розчинність. Кількість речовини, яка розчиняється в ста грамах розчинника. Що таке розчинність, ми розглядали вище. Крива, що з'єднує ці точки з координатами, температура розчинність і є кривою розчинності. І ми бачимо фотографію кривої розчинності. Тобто у нас конкретно розчинність натрій сульфату на графіку вказано.
Розбавлені, не розбавлені. В хімії я частіше чую насичені і концентровані. Насичені і концентровані, Карл!
<clears throat> Ну так, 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 так. Що ж таке розбавлені і концентровані розчини? Ну, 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 ну. Розбавлені – це такі розчини, де кількість розчиненої речовини відносно невелика у порівнянні з кількістю розчинника. Іншими словами, розчинник переважає. А концентровані – такі, у яких кількість розчиненої речовини значно більша. Розчинник ніби насичений розчиненою речовиною. Як зрозуміти, чи розбавлений, чи концентрований розчин? Ну, наприклад, розбавлений розчин має низьку масову частку сульфатної кислоти, якщо беремо сульфатну кислоту. Концентрований має високу частку сульфатної кислоти. Наприклад, якщо масова частка сульфатної кислоти п'ять відсотків, це означає, що даний розчин є розбавлений. А якщо дев'яносто вісім відсотків, то ми одразу бачимо, що даний розчин концентрований. Ось все туманно. Чи є поняття концентрований розчин точним? Ні, поняття концентрований розчин не є абсолютно точним. Хоча воно використовується в хімії, воно скоріш є якісним, а не кількісним. Це означає, що воно дає нам загальне уявлення про кількість речовини в розчині, але не дає точного числового значення. Чому воно не точне? Відносність. Термін концентрований є відносним і залежить від контексту. Те, що вважається концентрованим розчином однієї речовини, може бути розбавленим розчином іншої речовини. Відсутність чіткої межі. Не існує чітко визначеної межі між концентрованим і розбавленим розчином. Це скоріш градація, а не категорична відмінність. Інш...
На тобі здрасте, ти що, смієшся?
В принципі, це основне, що я хотів сказати. Лайк, якщо вам сподобалося, коментар з пропозиціями також був би не зайвий. Так цікаво, які ж вам теми більше подобаються. Поширення вітаю, та можете поширювати моє відео в різноманітних соцмережах у себе на сторінках. Отже, розчинність – це важливе поняття в хімії, яке має широке застосування в різних галузях. Розуміння факторів, що впливають на розчинність, допомагає передбачити поведінку речовин в розчинах і ефективно використовувати їх властивості. Іноді насичений і розбавлений розчин можуть відрізнятися. Ну, наприклад, концентровані розчини сульфатної кислоти поводять себе з металами по-іншому, ніж розбавлені розчини тої ж самої кислоти. Дякую за увагу. На все добре. Щастя, здоров'я. До побачення. Щасти вам.
Two hearts running wild.